Привіт, друзі! Слава Україні! Ви просили відеоогляд на монітор з розпаковки з минулої. Ну, зараз будемо дивитися на цей чудовий монітор, який приїхав з Аліекспрес. Отже, приїжджає він в коробці, запакований в пінопласті, все, як ви бачили з огляду. В комплекті у нас такий H D M I кабель і блок живлення для самого монітора. Блок живлення. Вхідна напруга в нього від ста до двохсот сорока вольт, п'ятдесят шістдесят герц, один і один ампера максимум. Вихід в нього на цьому блокові живлення дванадцять вольт і два з половиною ампери. Отже, перейдемо до габаритів. Ширина п'ятдесят чотири сантиметри, висота тридцять два сантиметри. Ну і товщина в самому, е, тонкому місці, я дивився, шість міліметрів. Поставляється він також з такою підніжкою, досить такою красивою, мінімалістичною, з металу. Далі. Ззаду, як бачив, в нього ось кнопки налаштування, яскравості, контрастності і кнопка Power для увімкнення. І тут з цього торця у нього, як бачимо, H D M I вихід, тоді V G A і для підключення самого монітора блоком живлення. Так, тепер перейдемо до його характеристик. Отже, сам монітор у нас двадцять три і вісім дюйма. Розширення в нього Full H D, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят пікселів. Глибина кольору вісім біт. Цвітова гама сто сім мільйонів кольорів. Частота оновлення сімдесят п'ять герц. Швидкість відгуку дві мілісекунди. Тип самої панелі I P S. Середня яскравість двісті двадцять кендел на метр квадратний. Максимальна триста кендел на метр квадратний. Такі от характеристики. Давайте зараз увімкнемо його, під, під, підключимо до комп'ютера і подивимося, як він виглядає, які кольори на ньому, яка чіткість. Ну що ж, а так от виглядає наш монітор, підключений вже до комп'ютера. Отже, бачимо наше розширення екрана тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Бачимо наших сімдесят п'ять герц частота оновлення, ну і глибина кольору вісім біт. Далі, ось так, така приблизно чіткість. Зараз увімкнемо якусь <laughs> на Ютубі якийсь, я не знаю, кліп, музику.
Alright, baby, I'ma have the Freaking out of my life.
Як на мене, досить-досить непогано за його ціну. Ну і плавно ми переходимо до його ціни. Скільки ж може таке коштувати чудо на Аліекспресі? Бачите, які в нас тоненькі рамки по боках. Ну, як для мене, на мене, то <laughs> зовсім непогано. Такі приємні кольори, до речі. Зараз вимкну спалах. От. Ну і плавно переходимо до ціни. Скільки ж, як ви думаєте, я купив цей монітор? А купив я його всього-навсього за шістдесят шість доларів. Бачимо, була ціна дев'яносто шість доларів, але з урахуванням усіх скидок, це купуйте і економте, було, по-моєму, чотири долари від двадцяти скидка, максимум було шістнадцять доларів. Ну і купон AliExpress. Тому досить-досить непогана ціна вийшла.
'Cause I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma
Отже, друзі, зайшов я на сайт Розетка, популярний у нас інтернет-магазин в Україні. Ну і поставив фільтри, такі як приблизно, щоб відповідали нашому монітору. Отже, двадцять три до двадцяти чотирьох, двадцять чотири до двадцяти п'яти дюймів, Full ейч ді, Full ейч ді там плюс, чи як воно там повибирав. Вибрав тип матриці ай пі ес, монітори, ну і продавець Розетка, тому що ну, я не бачу смислу вже на Розетці купувати чи беушний монітор, чи від постороннього поставщика. Вже краще взяти від Розетки з гарантією, якщо вже брати в нас в Україні. Ну, отже, і тут вже монітори приблизно з цими характеристиками у нас починаються, ну, практично від три тисячі сімсот. три тисячі сімсот, три тисячі вісімсот і далі поїхали. Відповідно, є рамки більші, менші, підставка, от бачите, квадратна, кругла. Ось такий десь монітор приблизно на вигляд, як наш. З такою мінімалістичною гарною підставкою, з тоненькими рамками. Ну, досить непоганий. Xiaomi Mi Desktop монітор. У нас не Xiaomi, у нас фірма називається TUHUI або Тухуї, як кажуть, <laughs> китайці переклали. Смішно. Але виглядає досить непогано, як на мене. За ціну в шістдесят шість доларів, за які я його купив, ну, може бути. Отже, приблизно такий монітор у нас в Україні від ста, ну, сто з лишнім доларів починається. Кожному вибирати самому, хоче зекономити, можна купити в китайців, можна купити у нас. Звісно, якщо купувати його за сто доларів або за більше, так як він зараз коштує на Аліекспресі, то немає смислу. Можна купити зразу у нас, вже в Україні. Ну, у мене вийшло зекономити. Отже, друзі, дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Всім до побачення.